Я Джо, і сьогодні ми поговоримо про різні типи щіток склоочисників для траків, а також про те, в які сезони вони використовуються і як їх замінювати. Перед вами літня щітка, яка не має захисного покриття, як, наприклад, ось ця для зими. Саме ця щітка ідеально підходить для зими, тому що має спеціальний захист, який дуже добре захищає від снігу та льоду всі ці рухомі з'єднання. Існує також така гнучка щітка, чудове рішення для теплої погоди, а для зими не дуже добра, тому що сніг любить згинати їх і ламати. Висновок можна зробити такий. Ось ці ідеальні для літа, а ці для зими, бо ці взимку не дуже добрі. Щоб дізнатися, який розмір вам потрібен, можна подивитися в інтернеті. Або перед тим, як іти в магазин, зніміть один двірник, будьте обережні, щоб не вдарити гачком об лобове скло, і просто виберіть той, що є на полицях. Зараз я покажу вам, як їх замінити. Як тільки ви опинитеся тут, ви повинні потягнути рычаг склоочисника назад до себе. Тут є маленька кліпса, витягуєте її, після того притискаєте рычаг двірника до лобового скла обережно, так, щоб скло не тріснуло. Ще раз покажу вам цю кліпсу, ви повинні натиснути ось так, щоб розблокувати її. Можете викинути стару щітку. Візьміть нову і переконайтеся, що вона повернута в правильний напрямок. Вирівнюємо із гачком і засовуємо в паз. Подьоргайте легенько, щоб переконатися, що щітка зафіксована. Ось і все. Зробіть те саме з іншої сторони. Ви почуєте такий щелчок, коли вона зафіксується. Ось і все. Причина, чому краще замінити щітки до зими. Тому що лід і сніг можуть відірвати резинки або взагалі зламати щітки, і вам, по суті, все рівно доведеться замінити їх, щоб знову мати склоочисник. Знову ж таки, ви можете купити щітки практично в будь-якому магазині або на truck stop. Просто переконайтеся, що ви купили правильний розмір, інакше двірники не будуть очищати лобове скло належним чином. Дякую за увагу. До зустрічі!